Після багатьох десятиліть забуття Євген Петрушевич повертається до рідного міста. Його ім'я носить одна із головних вулиць Буська, а також загальноосвітній навчальний заклад нового типу Буська гімназія імені Євгена Петрушевича при Львівському національному університеті імені Івана Франка, на території якої ми сьогодні знаходимося.
Для відкриття пам'ятника запрошується перший заступник голови Львівської обласної державної адміністрації П'ятак Валерій Альбертович, міністр освіти і науки України Вакарчук Іван Олександрович, голова Буської районної державної адміністрації Вовк Михайло Федорович, голова Буської районної ради Замрос Володимир Степанович, Буський міський голова Вовк Василь Осипович.
Бог наш нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Небесний Утішителю душі істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби добра життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, спаси благи душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Як будуть об'являли покладання квітів, ви тут місце робите.
І нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Святая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, святий, зціли немочі наші, імени Твоєго ради. Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Слава
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Прийдіть, поклонімось Цареве нашому Богу.
Будівниче людського роду, дарувателю духовної ласки, подателю вічного спасіння, сам Господи, пошли з висоти Духа Твого Святого і благослови річ цю, пам'ятник, що він був озброєний силою Твого небесного заступництва, а для всіх, хто бажатиме використовувати його для спасіння, сприятливою допоміжною все у Христі Господі нашому, що з ним благословен єси, з пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків.
Голови ваші, Господеві преклоніте.
Смиренно молимось, Господи Боже наш, споглянь на молитву нашу і зійшли благословення Твоє на річ цю, пам'ятник окроплення води Отці священої, поблагослови і освяти його, бо Ти єси освячення наше, і Тобі славу віддаємо, Синородним Твоїм Сином, пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується пам'ятник цей благодаті Пресвятого Духа через окроплення води Отці священої во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується пам'ятник цей благодаті Пресвятого Духа через окроплення води Отці священої во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за Богом любиму і Богом бережену Україну нашу, за владу, військо, всю людність її, аби ми тихе, спокійне життя прожили у всякому благочесті і чистоті. Пророка Іоля, мученика у раї день святкуємо і всіх святих помилуй і спасе, бо він благий і чоловіколюбець. Благодарственне і мирне життя, мир, здоров'я і спокій, Боже завітання, подай Господи рабам своїм, нашій українській владі, шановному президенту Віктору Андрійовичу Ющенку, благодійникам і будівничим пам'ятника цього, і збережи їх всіх на многая і благая літа.